Привіт, друзі! Сьогодні порозглядаємо цікаву монетку під назвою Ковчег Ноя. Трохи заплутана історія вийшла, як на мене. Подивіться самі. Монета вірменська, але виготовлена в Німеччині. На монеті зображена гора Арарат, яка ніби теж вірменська, хоча фізично знаходиться поза територією сучасної Вірменії. Знавці історії, розкажіть, як то там вийшло з тими Араратськими горами? Дякую. Пакування монети трішки постраждало при транспортуванні. З одного боку є маленька тріщина. Ось тут її бачите, під певним кутом видно. В цілому в очі не кидається, але вона є. Той факт мав би мене засмутити, але сама монетка вийшла значно гарнішою, ніж я очікував, так що не звертатиму увагу на цю дрібничку. Відкриємо цю капсулу і порозглядаємо монету детальніше. У Біблії сказано, що ковчег Ноя – це корабель, побудований за Божою вказівкою для порятунки Ноя, його сім'ї та тварин світу від всесвітнього потопу. Нібито в Араратських горах ковчег зупинився і врятував всіх, хто в ньому знаходився. Емітентом даної монети є Центральний банк Вірменії. Фізично ж монета виготовляється в Німеччині на приватному монетному дворі в місті Лейпциг. Цікаве рішення. Те, що ми бачили, то було по суті як капсула. А тут маємо таких два елемента з якогось пластику, слюди. А посередині монетка, вона там закріплена, не бовтається, не колихається і не випадає. Чистота дорогоцінного металу, вага та якість монети перевіряється та гарантується урядом Вірменії. Така монетка є законним платіжним засобом на території Вірменії. На аверсі бачимо ковчег у штормовому морі, на задньому плані гора Арарат та сонце, яке сходить. У центрі монети зображено голуба, що летить над водами повені і тримає в своєму дзьобі оливкову гілку. По колу монети напис «Ковчег Ноя». Тут бачимо англійською мовою, а тут, напевно, вірменською. На реверсі зображено герб Вірменії. Камера фокусується, один раз монетка білого кольору, один раз жовтого. Насправді вона жовта, це золото, але в залежності від кута бачимо інший колір. Тут видно, яка вона гарна насправді. Так. Отже, бачимо герб Вірменії. Знизу номінал 25 тисяч драмів. Схоже, ця назва валюти пішла від грецького драхма. Також вказана вага монети Зараз сфокусуємося. 1/2 унції і проба 3 дев'ятки. А знизу бачимо ще рік виготовлення 2022. Тираж такий самий, як і номінал, 25 тисяч виробів. Як для інвестиційної монети, то це не так вже й багато. А саме так дана монета і позиціонується як інвестиційна. І ціна її плюс-мінус на рівні звичайних багатотиражних інвестиційних монет. Така досить блискуча монетка, гарно відполіроване поле. Дивіться, як палець гарно відбивається. Все в ідеалі, не бачу жодних механічних ушкоджень. Стан явно цікавіший, ніж звичайні монетки з туби. І цей бік у нас гарно виблискує. Гурт теж в порядку, все ціле, все гарно. Монета від виробника поставляється в захисній капсулі із сертифікатом. Зараз зберу все докупи і порозглядаємо наш сертифікат. Вгорі бачимо напис Certificate, щоб всім було зрозуміло, все серйозно. На сертифікаті, як і на самій монеті, вказана вага виробу і проба. Знизу бачимо підписи представників уряду Вірменії та монетного двору Німеччини. В куточку маємо ще якусь голограмку, яка нам виблискує. З іншого боку бачимо назву монети Ковчег Ноя англійською мовою. Знизу напис Armenian Bullion Coin, тобто інвестиційна монета Вірменії, і рік виготовлення 2022. Бачимо номер сертифікату, але оскільки сама монета не пронумерована, то я б серйозно не ставився як до цієї нумерації, так і до того сертифікату в цілому. З лівого боку в куточку бачимо абревіатуру монетного двору, літери L, I і V англійські або німецькі. Спробую прочитати повну назву виробника Leipziger Edelmetall Verarbeitung, що перекладається як обробка дорогоцінних металів Лейпціг. Тобто все просто, нічого замисловатого. Серія Ковчег Ноя у сріблі почалася у 2011 році, а в золоті лише з 2020 року. То як вам виріб? Поділіться своєю думкою в коментарях. Зустрінемось!